Що сталося з мостом між окупованим Мелітополем і Костянтинівкою у Запорізькій області? Яке значення цей міст має для російських військових? Що зміниться для російської армії після підриву мосту під Мелітополем і чи позначиться це на її оборонному потенціалі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У передмісті окупованого Мелітополя поблизу села Костянтинівка у Запорізькій області підірвали міст, яким користувалися російські військові. В результаті підриву просіло дорожнє полотно. Про це 12 грудня повідомили російські ЗМІ. Також інформацію підтвердив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, це один зі стратегічно важливих об'єктів після мосту через Керченську протоку. Саме через нього окупанти перевозили військову техніку зі східного напрямку, написав Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Видання «РІА Мелітополь» повідомило, що російські військові перевозили з донецького напрямку через цей міст техніку, боєприпаси, особовий склад, бетонні блоки і протитанкові загородження, а також будівельні матеріали. Російське видання «РІА Новості» того дня повідомило, що за попередніми даними біля опори мосту заклали вибухівку. Міст вистояв, але серйозно просіло дорожнє полотно, написали російські журналісти. Радник Офісу президента України Олексій Арестович в ефірі програми «Фейгін Лайв» 12 грудня назвав підрив мосту під Мелітополем кроком до ізоляції театру бойових дій.
Мы не даем им возможность перебрасывать грузы и боевое вооружение, военную технику своевременно. Вот, теперь им придется ехать в объезд. И это очень хорошо, потому что современная война не про тонны, а про ритмы.
Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я назвав підрив мосту знаковою подією для півдня України.
Міст між Костянтинівкою та Мелітополем зараз в аварійному стані і непридатний для обслуговування, для використання. Це завдає певні логістичні проблеми нашому ворогу, але суттєвої якоїсь тактичної переваги ми не отримали. Чому? Тому що після вдалих дій на Кримському мосту, да, повністю вся логістика, да, забезпечення окупаційних військ боєприпасами здійснюється сухопутним шляхом через Маріуполь, через Бердянськ і навколо Мелітополя. І цей шлях, він якраз пролягає перед селом Костянтинівка, там є об'їзна дорога, яка дозволяє не заїжджати великогабаритному транспорту до Мелітополя і далі прямувати напрямку Херсону.
Для того, аби російська армія у Мелітополі отримувала забезпечення усім необхідним, відтепер окупантам потрібно здійснювати об'їзд у 50 кілометрів, каже депутат. На життя місцевого населення підрив мосту не вплине.
Забезпечення мирного населення, воно внаслідок руйнації цього моста не буде погіршено, оскільки до Мелітополя є декілька під'їзних шляхів, і вони залишаються відкритими.
Павло Тімофєєв назвав підрив мосту поблизу Мелітополя ляпасом російським спецслужбам.
Попри всі намагання ФСБ, Росгвардії знищити рух опору в Мелітополі, він залишається, він потужний, він може робити такі великі акції, да, як руйнація критичної інфраструктури, і це великий ляпас спецслужбам Російської Федерації. Це значить, що ми спроможні робити такі операції, що в нас є сили, в нас є забезпечення відповідне, і тому вони зараз будуть намагатися відтягувати свої війська для того, щоб посилювати охорону об'єктів критичного значення і взагалі розсереджуватися, да, по пунктам тимчасової дислокації.
Депутат припускає, що звільнення Мелітополя може відбутися за таким самим сценарієм, як і звільнення Херсона.
Армія буде вимушена виходити з Мелітополя на більш вигідні позиції. І це якраз робота нашої артилерії далекобійної, це робота наших розвідників, руху опору. Тобто ми виснажуємо російську армію, і в певний проміжок часу вона зрозуміє, що вони не зможуть утримувати ці позиції, а якщо і зможуть, то з великими втратами вони просто будуть вимушені прийняти рішення відступати далі вглиб, ближче до Криму.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що Мелітополь для російської армії є важливим логістичним вузлом.
Мелітополь є ключовим, саме головним, основним містом, через який проходить транзит майже в усіх напрямках. Що на північ, тобто до Токмака, до Василівки, до Енергодару, що на захід, це знову ж таки по напрямку до Нової Каховки, це лівобережна Херсонщина, ну так і на схід, тобто Бердянськ, Маріуполь, це все проходить також через Мелітополь. Тобто, фактично, це місто є основним по транспортуванню сил та засобів російських окупантів, їх матеріально-технічного забезпечення і так далі.
Через підрив мосту поблизу Мелітополя російські військові матимуть складнощі із забезпеченням, каже експерт.
Це саме міст по трасі М14. І російські окупанти, вони у даному випадку будуть мати досить серйозні проблеми саме в забезпеченні Запорізької області, Херсонського фронту, з тимчасово окупованого півострову Крим, а також, звісно, і фактично Маріуполь. Чому? Тому що саме ця траса, вона тягнеться це такий собі автобан, м'яко кажучи, тягнеться від Нової Каховки фактично до Маріуполя. І на сьогодні використовувати її повноцінно вже не зможуть. Тобто це об'їзд, це зміна логістичних маршрутів, логістика повністю змінюється. А якщо це відбувається, то значно зменшується ефективність використання взагалі логістики.
За даними Олександра Коваленка, після відходу російської армії з правобережної Херсонщини їхнє становище на лівобережній частині півдня України не покращилося.
На сьогодні російським окупантам треба не стільки навіть саме забезпечення, створити якісь умови для повноцінного забезпечення цієї кількості військ, це майже 40 батальйонно-тактичних груп, а вони повинні ще компенсувати втрати, тобто відправляти особовий склад, відправляти техніку, і це окрім всього іншого, що стандартно повинно було йти на південь. А це все забезпечує всього-навсього одна залізнична колія, яка працює в реверсному форматі через Кримський міст. Вона працює, але недостатньо ефективно, щоб забезпечувати таку кількість військ. Тому і логістика на сьогодні, яка ще й не буде працювати достатньо ефективно, вона значно погіршить їх становище на півдні, яке і так погіршилось після того, як вони тікали з правого берега.
Втім, про ізоляцію театру бойових дій поки не йдеться, вважає експерт.
Тобто це не ізоляція, це саме зменшення можливостей по веденню оборонних дій. У росіян зараз взагалі це досить серйозні проблеми з веденням оборонних дій, тому що їм не вистачає артилерії, їм не вистачає боєкомплекту, їм не вистачає багато чого. Тому це для них дуже болюча тема, і вони не знають, як вирішувати цю проблему.
У разі наступу Збройних сил України на Запорізькому напрямку через підрив мосту біля Мелітополя російська армія матиме менше можливостей для блокування цих дій, додав Олександр Коваленко.
Вони зараз сконцентрували в Запорізькій області біля 15 батальйонно-тактичних груп передового значення з складу 29-ї, 35-ї та 36-ї загальновійськової армії, а також приблизно десь 6 батальйонно-тактичних груп, які знаходяться в резерві, скажімо так, на підкріплення у випадку чого.
Але саме у тому, що зараз в них проблематика з обороною, оборону вести без артилерії та повного боєкомплекту забезпечення вони не зможуть, а у такому становищі з цим мостом вони взагалі мають серйозні проблеми, то ми можемо зараз казати про те, що у разі контрнаступу Збройних сил України в них будуть значно, значно зменшені можливості по блокуванню цього контрнаступу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.